19 травня. Як з'явився наш світ? Багато-багато років назад Бог створив небо і землю за 6 днів. У перший день він створив світло. Так з'явився день, коли світло, а ніч, коли темно. На другий день наш Творець в понеділок створив хмари і море. Багато різних рослин він створив третього дня. Потім настав четвертий, і Бог вирішив, що вдень буде світити сонце, а вночі місяць і зірки. П'ятого дня Бог створив рибок і пташок, а шостого дня тварин і людей. А сьомого дня Бог відпочивав, і сьогодні Бог продовжує турбуватися про світ, в якому ти живеш. Він хоче, щоб ви і ми турбувалися про нашу планету. Мій улюблений вірш. Буття 1.1. На початку Бог створив небо і землю. Моя молитва. За 6 днів ти світ створив, багато благ нам відділив.